Вітаю всіх на каналі Іспанія Українці. Супер радий вас бачити. Сьогодні будемо розбирати тему роботи на гіпсокартоні в Іспанії. Ось людина задає питання: чи можу я знайти роботу по гіпсокартону в Іспанії? Розглядаємо це і розглядаємо взагалі аспект роботи і працевлаштування, як тут що можна зробити. Отже, питання таке. Привіт всім! Можливо, хтось знає, скільки заробляє на годину в Малазі особа, яка займається демонтажем плит, гіпсокартонних плит. Тобто, ну, будівельні роботи, внутрішні будівельні роботи. І скільки заробляє електрик? Буду вдячний відповіді. І ось людині відповідають. От я хочу прокоментувати навіть відповідь і саме питання. От відповідають. Якщо ви працюєте на фірмі, ви будете заробляти одну суму. Якщо ви працюєте як автономо, ви будете заробляти іншу суму. Зараз ми розберемо, чому так відбувається. Тобто, що таке працювати на фірмі, це з контрактом працювати. Якщо ви працюєте автономо, це аналог нашого ФОПу, у вас інша сума. Тобто, якщо сам на себе, це дуже велика різниця. Автономо десь 22-25 євро за годину. А якщо на фірми, то 9-12 євро за годину ви будете заробляти. Чому? Дуже така от, ну, цікава система оподаткування в Іспанії. Розумієте? Оці, хто на фірмі, вони за вас дуже багато віддадуть податків. Тому, а контракт мати, контракт, це набагато краще, ніж бути автономом. Бо, наприклад, з контрактом через год-півтора вам дадуть іпотеку. Розумієте, коли ви будете працювати? Іпотеку на квартиру, навіть якщо у вас там будуть отакі суми, от така заробітна платня, мінімальна, наприклад, у вас буде 1200, а решту вам будуть давати бонусами якимись. Так? От, то автоному у вас буде більше грошей, але автоному можуть дати, наприклад, іпотеку в менша кількість варіантів, що йому дадуть, розумієте? Процентаж оцей менший, розумієте? Взагалі, оцей ринок праці в Іспанії, ну, трошки важкуватий. А я вас вітаю на каналі, дуже вам радий. Дякую вам за ваші підписки, за ваші лайки. Нехай у вас все буде добре, нехай ваше життя буде класним, нехай ваш переїзд буде супер-супер продуманим і легким. А я нагадую про мою збірку автоконсультацій, в якій я періодично збираю нові конкретизовані, більш конкретизовані відео, які вам повністю покажуть вашу дорогу, ваш шлях, як вам краще це зробити. Посилання буде у коментарі. Також всі приєднуйтесь до нашого чату, де ми розбираємо дуже багато питань, там дуже багато відповідей. Все буде класно. Тут дві речі, які важко зробити. Це знайти квартиру і знайти роботу. З роботою трошки легше, розумієте? Якщо це будівельні якісь Якісь роботи, водійські роботи, далекобійником, це можна зробити, але далекобійником треба навчатися, розумієте? І якщо це будівельні роботи, то да, можна працювати у наших, можна працювати якісь, от ви закази маєте у наших, да, ви працюєте, все, у вас все є. От. І розумієте, що коли ви працюєте, вам дають номіну, то в цій номіні, номіна – це виписка по зарплаті. Дуже важливо, коли ви переїжджаєте сюди, зробити виписки оцих номін по своєму трудовому контракту і перекласти їх на іспанську мову. Зробіть будь-який аналог цих номін, бо у нас нема номін, у нас нема такого в Україні, як номіни. Що-небудь зробіть, що на це може бути схожим, і перекладіть. Так от в цій номіні завжди вказується, скільки за вас заплатили податків. То там десь приблизно близько 400 євро із 1200 вони податків мають за вас заплатити. Уявляєте собі? А по, наприклад, якщо ви автономо, там вже менше. Там вже менше. Там десь перший рік 85 ви платите в соцстрах, і до 25% його можна зменшувати. Ви платите у ПДФО, але його зазвичай зменшують ці 25%. І взагалі, як влаштуватись тут на роботу, коли ви приїхали в Іспанію? В першу чергу, якщо ви отаких робітничих спеціальностей, шукайте щось у наших. У вас зараз є всі права. Цією резиденцією, яку вам дають цей тимчасовий захист, у вас є більше, ніж у будь-яких емігрантів. Розумієте? Які роботи найперші вибирають от наші люди, хто приїхали? Чоловіки – це от якраз от такі от спеціальності будівельні, жінки – це прибирання і догляд за людьми похилого віку. А ще така є штука, як camarera de casa. Тобто це така людина, яка, ну, фактично живе в сім'ї. Ну, вона не живе, приходить на роботу і по дому робить всю роботу. Їжу готує, прасує рубашки, убирає в домі, ну, таке все робить. Розумієте? Також, коли ви вже трошки вивчите мову, можете говорити про офіціанта. Офіціантів трошки є більші такі бенефіти, це коли якісь свята, Семана Санта чи ферія, чи щось іще, вони там на чайових заробляють собі, ну, майже три, іноді три місячні заробітні платні. Це мій сусід, іспанець, мені розповідав, що на Семану Санту заробив близько 3000. Це просто чайовими йому <laughs> дали. Взагалі дуже така професія цікава, офіціант тут. Офіціант на вас може отак от зверхньо дивитися. Спробуй його дочекайся. Це серйозна людина, щоб вона до тебе підійшла іще, тому що це робітник. Розумієте? Він тут самий головний, а не ти, оцей буржуй, який приїхав сюди їсти от це от все. Розумієш, він тебе обслуговує. От. Тому чекай, скільки він скаже. Отак от все. Дуже важливо, коли ви будете влаштовуватись на роботу, зробити такий документ, як número de Seguridad Social. Тільки ви приїхали, оформили документи, дивіться мої відео, замовляйте консультації, де я постійно розповідаю, що конкретно вам треба зробити в перші моменти. От ви, припустимо, зробили первинні документи. Зразу ж ідіть у Tesorería de Seguridad Social і зробіть собі número de Seguridad Social, номер соціального страхування. Без нього вас не візьмуть на роботу, не дивлячись на те, що у вашому первинному документі написано «з правом на роботу».
Важливий момент. Буду радий, якщо ви прокоментуєте, розкажете ваш досвід, як ви працювали тут в Іспанії, як ви влаштовувались, як ви працювали в інших країнах, як це в Польщі, як це в Америці, як це у Франції, можливо, чи в Португалії, чи в Британії, як це відбувається, як влаштовують на роботу, чи легко, чи важко знайти роботу, які роботи. І ваш досвід. Буду радий вашим коментам, лайкам. І зробіть перепост цього відео, кому воно потрібно. Інтегруйтесь, нехай все буде добре.